Доброго дня, колеги, 12 серпня. Перед вами Прима України. Гарна ягода в плані смаку. Просто чудовий смак, має нотки троянди чайної в смаку. Ну, я не знаю, чи можна назвати це мускатом, але дуже такий яскравий, він смачна ягода, м'ясиста, м'ясисто-соковита ягода, приємний мускат, це так, знаєте, виноград для сім'ї. Хоча я розумію, що на ринку, якщо люди попробують, а його пробують, то його теж будуть забирати оцінювачі мускатних або таких унікальних сортів винограду. Тому Прима України, я вважаю, то гарний сорт і для себе, і не тільки для себе. Ну, я вважаю, що вона досить урожайна. Да, це не преображення висить, це грона десь 3-4, 300-400 грам. Ну, ось дивіться, на пагоні, тоненькому пагоні два грона висить. І вони нормально, він справляється, не дивлячись на те, що кущик молодий. Тому Прима України варто уваги на винограднику. І вона вже на сьогодні практично майже всі грони готові.